Вибухом на Закарпатті поранило двох бійців М Н С. Рятувальники викликали на околицю Мукачевого загасити пожежу біля пункту прийому брухту. Гасили траву, але несподівано для усіх пролунав вибух. Що саме шарахнуло, навмисне закладена вибухівка чи якась випадкова речовина, слідчі досі не встановили.
За цими воротами територія, яку орендує кілька фірм. Одна з них приймає брухт. Рятувальники викликали, щоб загасити полум'я на пилорамі. Коли вони вже майже завершили свою роботу, побачили, що щось тліє у купі брухту. Коли пролунав вибух, Іван Паук був за кермом пожежної машини. Каже, не одразу зрозумів, що поранений. Осколком невідомого предмета йому наскрізь пробило руку.
Пролунав великий вибух в районі десь п'ятнадцять-двадцять метрів в районі. То сильний удар я почувствував рук правої руки, але потім пізніше, не пам'ятаю, дуже сильно оглушило.
Другий рятувальник був при тямі. В результаті вибуху в нього травма голови.
Я знаходився біля пожежної машини. Ми почали гасити траву, і потім пролунав вибух, нам заклало вуха, і я почув біль у голові і сильна кровотеча.
Наразі життю потерпілих нічого не загрожує, кажуть лікарі.
У області плеча ревізія рани, видалено чужорідне тіло. Єдине, що рана голови потребує і деякого спостереження з боку неврологів.
Рятувальники розповідають, через спеку на пустирищі зайнялася суха трава. Полум'я перекинулось на пилораму, а звідти на пункт прийому брухту. Вибух пролунав, коли пожежу вже майже загасили.
Щось було вибухонебезпечне, навірно, ми не знаємо.
Що стало причиною вибуху, наразі з'ясовують правоохоронці. Тим часом рятувальники також призначили службове розслідування. Вони мають намір з'ясувати, чи потерпілі не порушили правил безпеки. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття. Новини два плюс два.